З Львівською і з Дрогобицькою семінарією. І також вони дуже багато нам допомогли, так що дуже і дуже дякую. Особливо тісні вузи зв'язку нас зв'язують з Креховом. Я часто буваю останні роки в Крехові, де ми приятелюємо з отцем Пантелеймоном, який є там настоятелем. Цього року, знаєте, людина закручується і забувається. Я забувся отцю написати запрошення, а він приїхав. Тож, отче Пантелеймон, дуже дякую, що є сьогодні з нами. Вітаємо всіх вас, що прийшли сьогодні сюди, щоб розділити з нами радість того свята. Що було б з того, що ми святкували свято, вас не було, правда? Так що дуже-дуже вдячні всім вас за ваш прихід, за вашу присутність і за вашу підтримку. Своїм прикладом ви засвідчуєте свою віру один для одного і для цілого світу. Хотів би також сказати, що моє враження, що цьогорічне наше свято – це найбільша проща, що людей є стільки. Тому завжди очікуємо вас у наших обителях. Як пресвященніший владика Йосип згадував, що сьогодні до нас з нагоди свята завітає пані Катерина Ющенко. Віримо, що її присутність тут дасть побачити їй ще і ще раз, як для кожного політичного діяча, що є основою держави. Це є віра людини в Господа. Хай Господь всіх вас благословить.
Уснула мати, Божа уснула, і сном блаженним спочила, не чула смерти, болю не чула, життям ся легко розстала.